Доброго ранку. Тільки збиралася виходить, вибух. Ну, почекаю, ще в мене минут п'ять є, чи повториться, чи ні. Я купила для брів такий маркер. І я сьогодні намалювала їх. Ну, так дуже навіть гарно, я вважаю. Досить, досить гарно. Він такий тримається. Поки його не змиєш, він гарно тримається. І не береться на руки. Руки чисті. Тому покажу потім, що, що я купила. Це я вперше таке знайшла. Для волосся також взяла кондиціонер, який незмивний, він такий формує локони, бачите, я його нанесла після ночі. Потрібно його трохи привести до такого стану, більш не, не такого пухнастого, а більш такого прилягаючого, тому що ранком встаєш, отаке все пухнасте волосся. Так, поїхали зі мною. Я це вибух почула, вирішила вам записати, трохи стрес зняти з розмовою з вами. Тому поїхали в секонд-хенд. Мене там просили дівчатка, щоб я купила деякі речі. Можливо, вони залишаться. Сьогодні останній день завозу. Побачу, залишаться чи не залишаться, ну, не знаю. Я ж не можу сказати, тому що вчора після обіду ще були люди, ходили. Можливо, хтось щось і забрав. Все, давайте. До зустрічі вже в наступних, наступних примірочних. Я прибула на місце <laughs> призначення. Ну, я хочу сьогодні зайти в той магазин, де вчора була, можливо, заберу речі, які мене просили. А потім я приїду в інший магазин, то що я там не була, тому що я там не була і хочу зайти подивитися, що там залишилося. Ну, якось так. Познімаю вам все, що є. Останній день завозу, а потім ще, якщо все добре, все благополучно, тому що Суми – це таке місто, де <laughs> все може бути. І я хочу ще в... заїду, де передостанній день завозу, недалеко від мого дому. Все, до зустрічі, до зустрічі. Ви хочете, щоб я була така, як є? Я буваю різна. Буваю весела, а буваю <laughs> зла. А потім все одно весела. Добре. Пішли.
Німецький є.
Вітаю вже в примірочній. Пройшла по магазину, так багато людей, що це я не знаю. Покажу, в чому я. Я в шортах, тому що мені сьогодні машину мити, в них зручно буде. І в в'єтнамках, і проста футболка на мені. По-простому, по-літньому. Покажу, що я тут набрала, трохи набрала речей. Шукати було надзвичайно важко, тому що цей магазин знаходиться майже в центрі, і кожен мимо проходить і заходить в цей магазин. Так, дивіться, сумку знайшла. Ну, сумка, вона не натуральна шкіра і навіть не, не знаю, не, і тканина не натуральна, але мені чимсь вона сподобалась, можливо, тому що вона була в гарному стані. На ній пошкоджень зовсім ніяких не було. І всередині, і ручки, бачите, гарні, і всередині вона також була чиста і гарна. Бренд Кехі, ну, не знаю, як читається правильно, я не можу вимовляти, тому що я не, не знаю, як правильно читається цей бренд. Тут я подивилася, що начебто пошкодження, але ні. Така ось сумочка. Ну, на, на останній день завозу, можливо, собі її купити, придбати на літо. Також би була цікава, так багато там ланцюжків і закльопочок. Так, взяла ще такі приміряти туфлі на платформі. Зараз платформа актуальна. Вирішила взяти та приміряти. Давайте приміряємо. тридцять восьмий розмір повинен бути мій. Але коли я взула, то вони мені сильно тисли і були вузькі, і, і зовсім незручно в них було навіть стояти, не то що ходити. Можливо, це менший розмір, вони були не м'які, вони були такі дуже цупкі. При ходьбі навіть, мені здається, натирали б ніжку. І були б мозолі, водянки і все таке. Так що ні, не подобається. Ну, давайте будемо вже приміряти, поїхали. Приміряю джинси. Джинси взяла тільки тому, що в мене не було зовсім ніякого низу, тільки шорти. Приміряю з блузкою зараз, це з віскози блуза. Сподобалось, взяла за, саме за ці гудзики, але їх було тільки два. Там ще повинно бути три, і їх, на жаль, не було. Мені сподобалась ця блуза, вона з віскози, легка, приємна до тіла. Джинси трохи заширокі, тому що вони на низькій посадці і трошки на мене в поясі великі.
Блуза сіла ідеально. Якби гудзики були, то, можливо, я б її взяла. Тепер приміряю ці джинси з таким... Така блуза не, не, не зрозуміла я її крою, не зрозуміла задумки дизайнера, як її потрібно було правильно носити, начебто вона мого розміру. Але ви бачите, що попереду є такі дві, два кінці, такі, їх потрібно, може, зав'язати. Як, як зав'язати, то дуже низько буде вузол. Ну, як, як так, так ні. То я думаю, що її потрібно носити саме розправленою, і вона виходить попереду подовжена, а позаду вкорочена. Легка тканина, сто відсотків бавовна. Далі приміряла топ від Zara. Це віскоза з еластаном, гудзик верхній був зломаний, це перламутр натуральний. Розмір есочка, на мене трошки в талії вона була замала, навіть видно, що вона погано там сидить, розтягується, розтягуються гудзички. Але рукава були подовжені, і вона така цікава. Якби вона була мого розміру, то, можливо, я б собі взяла. Досить цікава річ, красива. Джинси білі, це скіні, я такі не ношу, тому що вони мені не подобаються. Ви бачите, що фігура зовсім по-іншому виглядає в цих джинсах. Знайшла светр. Светр дуже красивий, вовна і кашемір в складі. Не було ні ковтунців, ніяких, ні дірочок, нічого на ній, на ньому не було. Рукавчик трошки вкорочений, мені здається, що вона трошки сівша тканина, але вона м'яка. М'яка і тонка, не занадто, я, буває, як сяде річ, то вона становиться як збита, але ні, цей светрик був приємний, і до, до зими, я думаю, його було б гарно носити. Приміряю кардиган, кардиган пальто, кардиган плащ, <laughs> не знаю, як це назвати. Але це вовна з акрилом, сто п'ятдесят відсотків вовна, сто п'ятдесят відсотків акрил. Ну, в мене камера, ви бачите, знову натислася. Натислась кам, е, кінематограф сповільнений. Ну, давайте подивимось. Досить гарний цей кардиган, і він в ідеальному стані. Це відомий бренд, і дуже якісні речі, і якісні тканини, з якісних тканин випускає речі. Вовна така, вона як зваляна виходить. І тому це, я вважаю, гарна річ. Не знаю, чому вона залишилась до останнього дня. На свій розмір вона на мене як завелика, мені здається. На більшу, на вищу дівчинку сіла б вона Цей кардиган, не знаю, як це назвати. Ця річ сіла б гарно, якби дівчинка була вища. Покажу вам її в розстібнутому стані. Отак от гарно виглядає, і по боках є розрізи, як ви бачите. Цікаво. Цікавий кардиганчик. Якби підійшов, то можна було б його взяти собі на осінь, накинути теплу річ на плечі, коли буде прохолодно, то це дуже гарно. Так, покажу, що це за бренд John Lewis. Гарні речі випускає. І покажу, що це, що тут в складі вовна і акрил. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, тепер показую, що це светрик такий, дивіться, який він красивий. Також в камері, <laughs> в сповільненої, сповільненої камері видно, що він в гарному стані. Бренд Woolworths. І тут вовна і кашемір. Так, далі приміряла сорочку, але потім уже вам покажу ще, що знайшла дірочку. Дірочка була попереду. Мені сподобалася ця сорочка тим, що вона має таку структуру, як в клітинку, як така, як вафельні рушники. Але, бачите, попереду вже виявилася дірочка при примірці. Ну, така, така сорочка просто як на літо, досить непогана. Можна було б розглядувати, якби вона була без пошкоджень. І по довжині вона підійшла, і дуже приємно, тому що це сто відсотків бавовна. Так, далі знайшла поло білого кольору з довгим рукавом. Поло також в ідеальному стані, біле, без пошкоджень, без плям. Не знайшла ніяких пошкоджень на тканині, ні плям. Вдягла до білих штанів, вийшло як костюм, як комплект. сто відсотків бавовна під пахвами, бачите, все чисто, все красиво, все чи-, все, нічого ніде не було, ніяких плямочок. Але я думаю, що вона мені не потрібна, ця кофтинка поло, і тому не розглядала її для покупки.
Далі покажу вам, яке взуття було. Дитячі такі кросівочки були, ну, досить ще в прийнятному стані. Босоніжки шкіряні. Ну, на останній день завжди залишається дуже мало взуття, таке, щоб можна було вам показати і що можна було розглянути навіть для покупки. Покажу сумки, у нас там зверху лежали, нічого не було цікавого. Всі були пошкоджені, всі такі не дуже якісні. Шкіряних це сто відсотків нічого там не було. Тому показую вам, оці мені сподобались, ці чоловічі шкіряні туфлі. І ці ще розглядала босоніжки. Але це дуже маленький розмір, хоча мені вони сподобались. Якби був більший розмір, то, можливо, можна було б і приміряти ці босоніжки. Це шкіра і такий цікавий підбір. Це все, що є. Давайте поважимо. Светрик вийшов на вісім гривень двадцять копійок. Сьогодні неділя. А поло вийшло на дев'ять двадцять сім. Так, вітаю вже в іншій, в іншому секонд-хенді. Тут передостанній день завозу. Я трішки взяла взуття, щоб вам показати. Тому давайте розглянемо, що тут є. Чобітки взяла, вони, здається, з натуральної шкіри, хутро в дуже гарному стані, якісне. Взяла такі босоніжки вам просто показати. Це натуральна шкіра, але вони, бачите, такі всі в плямах, мабуть, вони вже не відійдуть. І тридцять дев'ятий розмір, а у мене тридцять восьмий, на мене будуть великі. Але все одно ми з вами їх приміряємо. Ще знайшла такі кросівки. Кросівки мені сподобались, це Clarks, бо трохи брудні були, і ззаду був задник пошкоджений вже. Не було там розміру, я взяла приміряти. На вигляд це, здається, на мене сядуть. Ззаду там уже, бачите, трохи є потерта тканина. Але давайте все-таки ми це все приміряємо. Досить стан непоганий. Ще знайшла таку сумку. Сумка мене зацікавила тим, що вона в'язана, плетена, ну вона не плетена, вона в'язана з трикотажної тканини, затягується на, зверху на такі вірьовки, спереду декорована, ззаду ні, і має підкладку із сто відсотків бавовни. Так, приміряю сумочку, показую. Вона така вмістка, досить така глибока, туди багато чого може поміститися, і гаманець, і телефон, і все там буде зберігатися досить надійно, тому що вона подвійна, має підкладку. Давайте приміряємо кросівки. Кросівки сіли дуже гарно.
Мені вони сподобалися. Було дуже зручно в них знаходитись на осінь, таку на більш холодну погоду, навіть уже як взимку буде більш так тепло, то можна їх було б і взувати, і носити. Гарні кросівки. Так, босоніжки. Босоніжки, бачите, на мене завеликі. Підошва дуже гарно гнеться, в них зручно буде ходити влітку, але те, що вони вже обмазані, то це вже нічого не виправиш. Я думаю, що їх або перефарбувати в чорний колір, або, ну, зовсім не брати. Чобітки. Приміряла чобітки, це написано тридцять восьмий розмір, але на мене вони виявились великими і широкі в халяві, і великі по довжині, і широкі всередині. Хоча стан їх був дуже гарний. Мені здається, що це шкіра, хоча, хоча там був надпис на устілці, що це шкіра. Стан був майже ідеальний. Пошкоджень на них на цьому, на одному я не знайшла, на інший я не брала дивитися. Так, показую вам, скільки коштують кросівки. Сьогодні б заважили сімдесят гривень. Навіть вісімдесят. Так, давайте ще зайшла другий захід. <laughs> Другий захід уже з речами. То я взуття передивилась, тепер покажу вам речі. Трохи набрала там речей. Давайте при-, будемо приміряти. Светр. Светр із вовни меріноса. Якісний, якісна річ, дуже приємний до тіла, хоча я його надягла, ну, вважаєте, на голе тіло, то він мені зовсім не коловся, він мені навіть був дуже приємний, теплий. І те, що він білий, такий світлий, це дуже гарно. Взимку світлі речі мало хто носить, і це виділяє вас із поміж усіх, тому що коли ви будете в світлих, світлих речах, ви будете виглядати досить елегантно. І з-, з-, міряю з цими штанцями, тому що я в шортах, і штанці будуть тільки ці, це Stradivarius, тридцять восьмий розмір. На мене сіли гарно, трошки тисли в талії. Е, потрібно, мабуть, <laughs> сідати на дієту. А так все з ними добре, трошки на мене ще і вони, м, задовгі. Е, вс-, топ. Топ з віскози. Горох зараз актуальний. Багато речей в с-, в мас-маркетах продається саме в г-, в цей в горох принт. І це сто відсотків віскоза, красиво сіла ця блуза, мені сподобалось, як вона сидить, має таку басочку понизу і досить гарно виглядає. Хоч це і дешевий бренд, але це сто відсотків віскоза і це дуже гарно.
Приємна до тіла, не буде парити, в ній не буде спекотно в теплу погоду. От на таку, як зараз, на роботу навіть можна її вдягати в гарному стані, в ідеальному. Далі блуза, блуза-сорочка. Як ви бачите, вона така вільного крою, тому що це шістнадцятий, здається, розмір, на мене завеликий. Але все одно я її вирішила приміряти, тому що вона також була в ідеальному стані, сто відсотків бавовна, має такі красиві гудзики і має такі не комірець, а такі, як стрічки від, від горловини. Їх можна зав'язувати, але мені здається, коли вони отак от просто висять, вони більш цікаво виглядає ця блуза. Це Next, хоч і Next, хоч недорогий бренд, але сто відсотків бавовна і річ дуже гарна, якісна, пошкоджень не було, слідів носіння також на ній не було. Колір блакитний, красивий. Знайшла жакет оксамитовий. Оксамит, шовк і район. Досить якісний, дуже красивий, сів на мене ідеально. Це мій розмір, і до нього було так приємно торкатися, що я не хотіла, не хотіла його навіть знімати. І до цих штанців також, мені здається, виглядає дуже красиво з цими штанами, і з джинсами виглядатиме гарно. Тому мені подобаються такі оксамитові жакети, жакет-піджак. Показую вам склад тканини. Щас знайду. І підкладка дуже приємна, хоча я не знайшла, що це за тканина, але, скоріше за все, це віскоза. Район і шовк. Підкладка в ідеальній також стані, в ідеальному. Так, далі приміряла, не знаю, як це назвати, сорочка, сорочка, не сорочка. Це Primark, але мені сподобалось, що це також віскоза із поліамідом. Дуже приємна, і мені сподобалось саме забарвлення, саме оці от червоні листочки по ньому. І з штанами дуже гарно поєдналося, як в одній, в одному тоні. Красиво. Шовкову блузу знайшла неочікувано, не думала, що на передостанній день завозу можна знайти шовкову блузу. Дуже красива шовкова блуза, вона така просвічує, тоненька і має такі, бачите, який комірець, гудзики красиві. Ну, мені всі, всі гудзики подобаються, якщо вони не зовсім непрості.
І мені здається, дуже гарно виглядає. Намагаюся подивитися, як вона буде в заправленому вигляді, але мені не, не сподобалось, і мені так от більше подобається. Блуза гарна, пошкоджень не було, ні затяжок, ніде не зачіпок, ні плям, нічого не було. Це монсун, сто відсотків шовк. Так, шукаю бірку, щоб вам показати, не знаю, дивитесь ви чи ні, але я вам показую, що це сто відсотків шовк. Наступна блуза цікава, <laughs> також цікава. Сподобалася ця вишивка понизу. Дуже красива. Але вона на мене виявилась замала. І ще такі рукавчики оці от зовсім не подобаються. Взагалі ніяк. І має такий знизу таку от, як підкладку, щоб зав'язати на шию, щоб не було видно груди, щоб розріз на, не був такий глибокий. Має таку чорну якби під, підкладку під, під горловину. Ну, красива, так, але, на жаль, мала. Ще приміряла білу блузу. Довго думала, брати її чи не брати. Її можна носити з спущеними рукавами, а можна і вдягати, як звичайно, на плечики. Вона виглядає що так, що так, дуже гарно. Сама вона, вона така з, з гумкою, зжата, але, можливо, вона на мене завелика, я оце думаю, тому що, бачите, як призбирається от на тілі оця от резинка. То, можливо, вона завелика. І баска. Баска з попереду вона з прошвою, позаду ні. І з попереду цей також прошва зверху. Забуваю, як називається, поки озвучую вам. Взяла штани. Штани, думала, сядуть гарно, але позаду сіли гарно, а попереду такі дивно вони мають якісь ось таке якесь, <laughs> якось воно стирчить, незрозуміло. Вони досить грубі, вони не тоненькі. І в складі не позначалося, що там є вовна. Але коли я їх вдягла, то мені по ногам таке було поколювання, наче там в складі є вовна. Хоча, хоча на бірці нічого не було вказано. Ну, звичайно, я їх не розглядала. Так, важимо светр тридцять чотири вісімдесят вісім, блуза десять дев'яносто сьогодні, жакет вийшов сорок шість сімдесят вісім.
Вітаю! Я вже вдома. Як завжди, що я роблю, я показую вам, що я купила. Ну, звичайно, я купила, як ви думаєте, чи я могла не купити? Так, показую. Перший, це я купила цей Оксамитовий жакет. Я люблю такі жакети, у мене їх уже два є, це буде третій. Оксамитовий. Тут натуральний оксамит, він із шовку і із району, я показувала склад тканини, надзвичайно гарний, ніде немає, немає ніяких пошкоджень, красиво, дуже ошатно, десь на вихід, ну, чудова річ, мені здається. Потім я забрала цей светр. Це сто відсотків вовна меріноса, але вона така приємна до тіла, зовсім не, не колиться, тепла, тоненька тканина із вовни. Тут є ковтунці, але вони при пранні легко приберуться. Так, далі я купила оцей светр помаранчевий. Він, мені здається, трошки підсів. Але не, не так критично, щоб його можна було, ну, не можна було носити. Він приємний до тіла, зовсім не колиться. І він з розміру М став розмір С, це сто відсотків. Але по ньому немає жодних пошкоджень і колір дуже красивий. Тому я купила останній день завозу. Так, ще я забрала, ще я забрала цю шовкову блузу. Вона дуже красива, мені сподобалось все, що тут на ній є, і, і я її вирішила забрати. сто відсотків шовк. Шовк завжди це коштовна річ і коштовний матеріал. Дуже дорогий. Тому я вирішила забрати. Так, ну все. Здається, все. Так. Все, такі були мої знахідки. Тому пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь. Я бачу, що багато дивляться без підписки. Мені було б дуже приємно, якби підписалися на мій канал та дивилися до кінця. Тому що в кінці я завжди показую, що я купила і, можливо, ще щось розказую. Тому до завтра, можливо, не до завтра, <laughs> не знаю, коли я буду знімати. До зустрічі! Всіх вас люблю, цілую, до зустрічі!